Привіт! Я радий вітати всіх нових глядачів та підписників після відео про джі ті ей чотири. Якщо ж ви його не бачили, можете перейти по посиланню у підказці в верхньому куті відео. Сьогодні ж ми відправимось до революційного Парижу, а саме в Assassin's Creed Unity. Як на мене, це одна з найкрасивіших частин серії, хоча має величезну кількість проблем в сюжеті і мала просто прірву тих самих проблем на релізі, особливо в технічному стані. Сьогодні я розповім вам, як це було тоді, коли вона вийшла, як я її не грав, та що з грою зараз. Чи варто її перепроходити, чи все ж це просто гарна технодемка. Приємного перегляду. Почнемо з історії розробки. Саме про це я говорив у вступі. Unity – це перший Next Gen Assassin для консолей восьмого покоління, тому завдання для розробників було достатньо складним – використати можливості нових на той момент консолей на максимум. З одного боку, їм це вдалося. Гра виглядає дуже презентабельно навіть зараз. Деякі локації можна легко сплутати з найсучаснішими проектами, та це вартувало Ubisoft занадто багато на релізі. Що ж сталося, та все просто. М'яко кажучи, це був кіберпанк, але дві тисячі чотирнадцятого року. Вона працювала жахливо. В роки релізу перший контент після того, як гра вийшла, просто закопував її. І не дарма. Були візуальні баги, були глітчі, були проблеми просто з проходженням гри через ті ж самі баги. І це велика проблема. На той час це не було чимось звичним, як, на жаль, зараз. Та якщо кіберпанк виправився, про це я, до речі, розповідав раніше, можете клацнути по підказці у верхньому куті, то як же ж справи у Асасіна Unity? Так то все окей, гру пофіксили та довели проект до завершеного стану. Тож відправляємось в Париж. Він неймовірно гарний та детальний. Наскільки я знаю, настільки детальний, що Ubisoft надав свої матеріали для допомоги в відбудові Нотр-Дам-де-Парі після пожежі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я не можу сказати, що це була просто реклама себе як хороших чуваків. Дивлячись на архітектуру в грі, я дійсно вірю в те, що скани будівлі, зроблені юбіками, можуть допомогти в відновленні собору. Більш того, після трагедії з собором Ubisoft подарувала всім бажаючим по копії гри Assassin's Creed Unity. Можливо, це було пов'язано з тим, що вони французи і в них там є Нотр-Дам в більш-менш антуражному стилі. Не знаю точно, та багато хто отримав цю гру безкоштовно. Я, здається, також, але коли перепроходив цей раз, не хотів заходити та качати Uplay. В мене і без того вже чотири лаунчера для ігор, якби б не Playnite, я, мабуть, фіг би знайшов би те, що мені потрібно. Коротше, на піратці пройшов, та нормально. У минулому відео я вже казав, що не дуже люблю розповідати про сюжет в іграх, та тут декілька слів написав, тож послухайте.
Сюжет дуже благенький, до нього багато питань, особливо до мотивації персонажів, да і сама історія не здається цілісною. Але не дивлячись на його примітивність, він закриває необхідність любителів асасіна в якійсь історії на фоні цих всіх побігушок та стрибків по дахам, які їм подобаються в цих іграх. Тим більше серед персонажів є достатньо привабливі героїні, тому все більш-менш, але саме для любителів асасіна. Я не є таким серйозним геймером, тому мені історії не вистачило, вона об'єктивно слабенька. А от графоній, графоній дуже достойний, навіть у ванільній грі ультраналаштування виглядають класно. Єдине, що видає вік гри, це однаковість ен пі сі в деяких сценах, але хочу зауважити, вони зробили величезну кількість ен пі сі одночасно на екрані. Як мінімум для чотирнадцятого року це виглядало бомбезно. Коли ти пересуваєшся в звичайному ігровому темпі по світу гри, це не так кидається в очі. Але якщо збавити темп, то так. Ти бачиш, що моделі ен пі сі вони повторюються час від часу. Також є претензії до волосся. Воно виглядає як сіно, занадто фрагментоване, низькополігональне. Коротше, трохи гру старить, і це навіть на найвищих налаштуваннях графіки. Але загалом картинка класна. Більш того, рукасті чуваки прикрутили до гри Reshade, і вона стала виглядати ще краще. Та я перепроходив гру на ванілі, тому весь балдьож залишився на відосах в інтернетах. Дивитись на Unity приємніше, ніж його грати, що дивно, і дійсно гра дуже кінематографічна, але не коли ти керуєш персонажем. Коли ти дивишся, як хтось бігає там на джойстику по світу, класно. А якщо ще й дуже широкий монік у людини, яка записувала матеріал, то прям кайфово. В грі, на жаль, емоції трошки інші. Немає такого плавного відгуку до керування, на жаль. Але це стосується лише просто бігу. По карті було пересуватись реально зручно та класно, так як саме в Unity вперше використали оновлену систему цих всіх лазань та стрибань. Це дозволяє легко та зручно діставатись з точки А до точки Б. При цьому цей прогрес він інтуїтивно зрозумілий. Потрібно вниз, нажми необхідну кнопку, покажи вниз. Ти збираєшся вниз, так само і наверх. Звичайно ж, зрозумілість та простота для гри – це завжди плюс. Якось детальніше описати цю систему я не можу, але хочу зауважити, що те, як лазання виглядають на відео, вони дійсно настільки класно і граються. Підсумовуючи свої емоції, можу сказати, це була гра, що здавалась неймовірною, коли я вісім років тому дивився ці фантастичні трейлери. Але будемо відверті, тоді пограти я її не міг. Ні нормального компа, ні консолі у мене не було. Добрався я до цього проекту трохи згодом, десь у кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. У мого хорошого друга та товариша була четверта фатка, та з'явилось два диски, один з Unity, а інший з більш свіжим на той момент Синдикатом. Якщо кинути пару слів про Синдикат, то мені здається, Він міг би бути просто ді ел сі до Unity, там немає нічого такого, щоб це стало окремою грою. Да й пройшов він в цілому якось дуже непомітно. Коротше, Синдикат не цікавий. От Unity це фактично останній класичний Асасін, бо далі стався жах. Саме тоді, наприкінці п'ятнадцятого року, дякуючи моєму товаришу, я сам пограв в Unity, і на сюжет я не звертав уваги ще тоді. Мені було абсолютно паралельно, я хотів побігати, пороздивлятися цей світ. Консоль була у мене декілька днів, я дійсно просто вивчав ці неймовірні локації ігрового Парижу. Згадується це класно, хоча, можливо, пам'ять трошки покращує те, що я тоді бачив. Шкода збагнути, що гра запам'яталась саме за цю гарну картинку, а не за хороший сюжет чи проривний геймплей. Це яскравий приклад конвеєру, який з часом лише більше укорінився в серію, перетворивши її на дешеву пародію саму на себе. Навіщо були додані ці всі ер пе ге механіки, для мене невідомо. Мені здається, зробили паузу на декілька років, би випустили оновлений Асасін, такий же класичний, але більш вивірений та відполірований, і проблем би не було. Та Ubisoft вирішили, що все ж ер пе гешечки всякі, вони працюють краще, ніж їхня формула, яка існувала з першого Асасіну. З іншого боку, продажі, мабуть, це підтверджують. На даний момент Вальгала грається достатньо круто. Ну, як мінімум, так кажуть ті, кому вона подобається. Я Вальгалу навіть не запускав, мені не подобаються нові Асасіни. На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Нагадаю про необхідність донатити на нашу армію. Посилання є в описі до відео. Це все офіційні рахунки, я до них нічого не маю, повірте мені, воно не потрібне. Дякую за перегляд, чекаю ваші думки в коментарях. У цьому році ще побачимось.
'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dream, hold on. You are right, don't give up.